Вважалося, що міжхребцевий диск не здатний до регенерації.
Long believed that intervertebral disc were incapable of regeneration. However, by developing patented vertebrorevitology method, Mister Danilov disproved that assertion in practice, demonstrating that the intervertebral disc can regenerate, provide the right conditions.
Утім, створивши та запатентувавши метод вертеброревітології, пан Данілов фактично спростував це твердження, довівши на практиці, що міжхребцевий диск може регенерувати, якщо створити для цього правильні умови.
Mister Danilov's principal objective was to restore the regenerative potential of the intervertebral disc, including its nucleus pulposus, which for a long time had been considered irreparable.
Головним завданням, що ставив перед собою пан Данілов, було відновлення регенеративного потенціалу міжхребцевого диска, включно з його пульпозним ядром, яке довгий час вважали неспроможним до репарації.
The result of his years of research in the physiology and biomechanics of the spine was a patented method he named vertebrorevitology.
Результатом багаторічних досліджень пана Данілова в галузі фізіології та біомеханіки хребта став запатентований ним метод, що отримав назву вертеброревітологія.
Vertebrorevitology is a non-invasive approach to treating degenerative dystrophic diseases of the spine, which through manual correction creates the conditions necessary for the complete restoration of the degenerated intervertebral disc.
Вертеброревітологія – це неінвазивний підхід до лікування дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта, що дає змогу за допомогою ручної корекції створити умови, за яких відбувається повне відновлення дегенеруючого міжхребцевого диска.
In other words, this is a method that allows patients to avoid surgery and restore spinal function without any surgical intervention.
Інакше кажучи, йдеться про метод, який дозволяє уникнути операції та повернути хребту втрачену функцію без хірургічного втручання.
The application of this method effectively enables full restitution of the intervertebral disc, a result that had previously been considered impossible.
Застосування цього методу фактично дає змогу досягати повної реституції міжхребцевого диска, результат, який до цього вважався неможливим.